24 години у добі мені мало. Я звичайна сучасна жінка, найкраща мама у світі для свого сина, провідний аналітик-металург. А ще я танцівниця. Мене звуть Олена Щетініна.
А я Тетяна Ширас, маріупольський фотограф. Дівчатка, погодьтеся, життя кожної з нас – це цілодобовий кругообіг подій, як і мовлення нашого улюбленого телеканалу МТВ. 24/7, 24 роки поспіль. Тільки уявіть!
24 роки – це прекрасний вік. Інтелектуальний, візуальний та креативний пік. МТВ – це любов.
Ми дивимося і довіряємо телеканалу МТВ. І вам радимо.